Прям вже зрозумів. Давайте так от. Імператриця, маг. Угу. І шестерка посохів. Тому це все більше надумано. От. Тут я би просто би сказала, що все окей. Просто дуже багато чогось такого понадумовано, дуже багато чогось такого, щось десь от якось більше. Тут потрібно до мене прийти як до психолога. Мені от реально це видно по картам. Ніжелі щось от прямо десь там прийти і пропрацювати психологічна гігієна. Тут я би просто би сказала психологічну гігієну, і все буде нормально. Все буде терпимо, все буде, ну, да. Урегулювати оці всі розум прям, ну, конкретно.